Ну, ребята, в общем, как бы сказать, мне говорят, что, мягко говоря, сумасшедшие. <laughs>
Боєць 110-ї ТРО Сєдой доброволець на війні з перших днів. Був у піхоті, з побратимами завжди першим йшов у бій.
Командир, мол, нас называл группа швидкого реагування, что так на подрывы и все, и вперед. Примчался на позицию, и ребята мне вот так вот броник всучили, <laughs> автомат. Все, погнали.
Фізичної роботи чоловік не боїться, проте в піхоті, каже, були свої труднощі.
Копать. В Донецкой области глина такая, что это что-то. Вот. Настолько, в общем, вкапываешься, вкапываешься. Поначалу, в общем, помню, ребята не обстрелянные, те, которые были, возмущались: да хватит, хватит, вкопался и хватит, в общем. А как только начались артобстрелы, минометка, вкопались так хорошо, в общем, <laughs> вот.
Сьогодні, каже воїн, додають складнощів і FPV-дрони.
Ты не столько молишься в блиндаже, потому что тебя противник не видит, сколько молишься в машине, когда вот от начала как сели до блиндажа.
Пам'ятає перший обстріл, тоді окупанти били по ним з міномета.
Мы стояли, общались втроем возле блиндажа, и тут прилетает рядом, вот, грубо говоря, в метре. Мы вот пригнулись, и мы проржались, просто просмеялись, в общем. На таком адреналине просмеялись, что, мол, типа, а, косые. <laughs>
Під час боїв поблизу села Новопіль Сєдой отримав тяжке поранення.
БМП выехала, ну и первый прилет тогда уже был мой. Ну, вот так вот. И что я могу сказать? Из слов ребят, в общем, что сказали, меня выкопали. Прошел ампутацию, провели ампутацию мне в Польше. Лечились здесь, в Запорожье.
Сєдой після реабілітації практично одразу повернувся на фронт.
Після поранень таких, то багато хто в ступор падає. Ну, наш Сєдой не з робкого десятка, поэтому виходить на роботу як на праздник.
Тепер він оператор БПЛА, скидами з дронів нищить окупантів, працює і аеророзвідником.
И я еще не волшебник, я только учусь, скажем так, в общем. А так гоняем, в общем, их как муравьев.
І на характері, і працює, і все, виконує все, що не скажеш. Тобто поставлена задача, він її виконає. Тобто сказано сьогодні там провести мінування, от яке не це. Він виходить, він це робить, він це все не стісняється, не боїться.
З побратимами по 4 дні буває на позиції, працює, як і всі. Каже, в нього дуже гарний протез, який витримує неабиякі навантаження.
Любой протез, в общем, Рассчитан на 125 килограмм. Вот. А тут иногда бывает больше поднимаешь.
Вдома на героя чекає кохана. Головна підтримка воїна – її фото завжди біля серця.
Жіночку мою звати Виктория. Ну, постоянно фотографировались, когда на гражданке были, в общем. И вот телефон же ж не всегда получается включен. Поэтому взяла, распечатала, в общем, чтобы возле груди было. Так что надежда есть вернуться.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.